Всім привіт! Сьогодні готую салат з лососем, кропом та часником. Час приготування всього-навсього двадцять хвилин. Із інгредієнтів потрібно філе лосося зі шкіркою двісті п'ятдесят грам, чиабату одна штучка, або можна замінити в принципі хлібом. Весняна суміш – це листковий салат, помідор, три редиски, соус ранч чотири столові ложки, часникова сіль, винний оцет, білий винний оцет і суміш спецій з кропу та часнику. Також вам треба буде перець, сіль, цукор та соняшникова олія. Перед початком вимийте і висушіть всі продукти. Тонко поріжте редиску кружельцями. Наріжте помідор маленькими шматочками. Порвіть або наріжте чиабату шматочками. Краще порвати, тому що вона тоді краще обсмажується. Додайте до чиабати одну столову ложку олії, посоліть, перчіть, перемішайте. Перемішайте добре. У велику миску додайте столову ложку білого винного оцету, приблизно два грами часникової солі. Про всяк випадок, часникова сіль – це скоріш просто сухий молотий часник. Також додайте пів чайної ложки цукру та одну столову ложку олії. Приправте все це добре перцем. Добре взбийте вінчиком. Краще нахилити, бо я тримаю просто в одній руці телефон, і я не можу добре це зробити. Але ви зрозуміли, просто добре перемішайте. Ця заправка робиться у великій мисці, тому що потім сюди додаються всі інгредієнти і просто мішаються. Але, в принципі, можна робити в маленькій мисці, буде легше і мішати, і потім просто додати зверху до основних інгредієнтів. Але я зробив у великій мисці. До того, як вся ця суміш добре змішана, додаємо помідори та додаємо редиску. Все це добре перемішуємо. Дуже-дуже добре. Не так, як я зараз показую, а краще. Тому що я знову я тримаю в одній руці телефон і добре перемішати не можу. Ви це зможете зараз зробити краще, ніж я показую. А я, а я перемішаю це за кадром. Розігрійте сковорідку на середньому вогні. Коли нагріється сковорідка, додайте чиабату, готуйте три-п'ять хвилин, періодично помішуючи, доки не підрум'яниться з усіх боків.
Коли чиабата підсушилась і підрум'янилась, то пересипте її в іншу ємність, в якусь тарілочку. Поставте знову сковородку на середній вогонь і нехай вона прогрівається. Поки сковородка прогрівається, просушіть лосось серветками. На максимально прибрати зайву вологу. Коли просушите лосося, перекладіть його в тарілку і приправте його спеціями кропу та чеснику, рештою, що залишилось чесникової сілі, ну, сухим е, чесником та перцем. Так от приправляємо кропом та чесником, приправою з кропу та чеснику. Всипаємо сюди той сухий чесник, приблизно два грами. Поперчити, дати пів столової ложки масла, соняшникового масла. І добре все це перемішати, щоб ця вся приправа і масло покрило повністю лосося. Коли сковорода нагрілась, то перекладаємо сюди лосося і обжарюємо з двох сторін п'ять-шість хвилин, поки не буде рум'яно. Найголовніше періодично перевертати, щоб обсмажувалось воно з усіх боків однаково. Обережно перекладаємо лосося на іншу тарілку шкіркою догори. До миски з маринованими овочами додаємо весняну суміш. Також додаємо половину наших обсмажених сухариків, кровотонів. Половину, тому що другу половину ми додаємо вже у готові блюда на тарілках. Ну а це просто перемішуємо. Добре перемішуємо. Розділіть салат і лосося на дві порції. Ну, два кусочки лосося, там, в принципі, і так ясно. Салат на дві порції. Це ж блюдо для двох. Полийте зверху соусом ранч. Можна це зробити красивіше. Дайте залишки сухариків, відповідно половину того, що є, на одну порцію. Смачного!